Фантазьор, ти мене називала фантазьор, тільки этого мало. Синок, ти це як його? Ти що, із телевізора? Синок, сам ти просто моє спасіння, синок. Пропала Наташка моя. Поможіть знайти, Наташечка. Якщо ти мене чуєш, обращаюся до тебе, щоб ти приїздила до мене в Одесу. Ми тут будемо круто тусуватися. Наташечка, я вже білетики купив білетики на фестиваль. Будемо з тобою як душа в душу жити. Наташечка, прости мене. Друзья, якщо ви вдруг побачите мою Наташку, передайте їй. Не мені жизнь без неї не мила. Дуже вона мені треба тут в Одесі. І білети в мене вже є. Все в мене є, тільки Наташки моєї нема. Наташечка, все прощу, бутилки здав, поприбирав, приїжджай, будемо вместе красиво тусуватися на фестивалі. На фестивалі, Наташа! Все, пока, шалом православний. Пока. Фантазьор, ти мене називала. Ра-ра-рі, ра-ра-рі-ра-рі-ра-ра.